Всім привіт! Ви на каналі Будую Мрію. І сьогодні в нас друга частина про косяки та проблеми нашого будинку. Друга частина в нас буде про те, що в нас є по проблемам на вулиці. Да? І починаючи з самого першого, з основного, це був вибір ділянки. І перший косяк та перша проблема, вона зараз знаходиться за моєю спиною. Це відсутність дороги. Коли ми купували ділянку, ми в першу чергу дивились на ціну цієї ділянки, а не на під'їзні шляхи, де вона знаходиться і так далі. Тому дорога – це дуже важливо. Зараз за вами дорога трошки підсипана, але це все йде з мого карману. Тобто я вже всю дорогу, ось за 2 роки, які ми живемо, по цьому всьому периметру десь метрів 500-600 до асфальту, я вклав вже десь близько 50 тисяч гривень. І я все рівно їжджу по ґрунтовці. Якби ми на старті переплатили десь декілька тисяч доларів, можливо 2, можливо 4, то у нас би була б ділянка вже з асфальтом, і я б цим всім не займався. Я вважаю, що це косяк і це проблема. Тому рішення яке? Старайтесь купити ділянку з асфальтованим під'їздом. На старті ви переплатите, це факт, але в майбутньому ви не будете витрачати на це кошти. Тому їдемо далі. Другий наш косяк, який я вважаю, що це косяк. Коли ми купували ділянку, поряд є багато озер, і в оголошеннях написано, що коли ви купуєте ділянку, продам діляночку, 6 соточок, знаходиться поряд каскад озер, рибалочка, покупатись там і так далі. Дивіться, вас тут цілеспрямовано питаються обманути, ви зрозуміли. Чому так? Бо якщо у вас є поряд каскад озер, каскад озер з'являється не просто так. І ці озера спеціально копають, тому що на цій ділянці раніше були болота, тут буде високий рівень ґрунтових вод, і це все. І ми, не знаючи цього, приїхали дивитись дешеву діляночку за 3,5 тисячі доларів за 6 соток, так? Нам показали, що поряд є озера, ми ж такі щасливі, вау, озера, будемо купатися, будемо рибалочку, рибку ловити. І все було класно ровно до моменту, поки ми не почали копати каналізацію. Тому, якщо ви дивитесь оголошення і вам напишуть в оголошенні, що поряд каскад озер, можете зразу це оголошення вимикати і шукати наступне. Бо нічого доброго там не буде, це будуть тільки додаткові кошти, які ви будете вкладати в те, щоб зробити автономну каналізацію, в те, щоб зробити гідроізоляцію на фундамент і так далі. Тому ось таке, і у нас таких озер тут дуже багато. Отут одне, далі третє, далі четверте, і їх так вокруг нашої ділянки дуже багато. Тому якось так.
До речі, дещо згадав, поки ми йдемо назад. Оцей каскад озер, про який я тільки що розповідав, цей каскад озер, він ще впливає на одне. Перше, це живність, так, тут дуже багато комарів, і це є проблемою. І друге, тут є дуже багато жаб, і всі вони вночі прокидаються і починають квакати. Я вам постараюсь зняти і вставити цей кусочок. Буде чекати кожен вечір влітку, восени і весною, да, все правильно. Наступний косяк пов'язаний знову з купівлею ділянки. Якщо ви купуєте ділянку дешево, значить вона у вас буде в полі. І тут не буде навколо нічого. І світло, вуличне освітлення, це все доведеться проводити вам самим. Тому ось в нас з початку того, як ми купили ділянку, і до встановлення стовбів з світлом, інтернетом і вуличним освітленням пішло 3 роки. Ти пишеш заяву, тобі її відхиляють. І так постійно, розумієте, оця бюрократія з бумажками. Тому, якщо ви купите ділянку вже з асфальтом, то, скоріш за все, там будуть всі комунікації для комфортного життя, і це не доведеться робити вам самим. Тому я вважаю, що це теж косяк. Так, їдемо далі. Дивіться, є в нас отакий паркан. Зробили з 5 метрів, виглядає він просто бомбічно. Стильно, модно, молодіжно, як кажуть. Але теж є свої нюанси. Нюанси заключаються в тому. Ну, перше, це дешеві майстри. І друге, це, в принципі, підхід до роботи. Пояснюю, у нас є фундамент, є металевий стовпчик. Влітку, коли метал має таку властивість, так, він може розширятись та звужуватись. І влітку у нас ця калітка почала заїдати. Тобто метал розширювався і калітка просто перестала відчинятись та зачинятись. Потрібно було прикладати більше зусиль. Ну і тут ми бачимо таке, що воно його подряпало. Далі йдемо. Зимку, коли в нас почали йти морози, калітка почала просто примерзати і теж не відчинятись. Тому ми користуємось просто звичайними воротами. Але про той підхід, про який я казав, про майстрів, ми можемо наглядно побачити. Дивіться, я вам продемонструю. Ось є в нас ручка, да? От з такого ракурсу вам це виглядає класно, ну, стильно, модно, молодіжно. Але якщо ми підійдемо поближче, так, і подивимось на якість роботи, ну, наприклад, ось тут, як зроблений сварочний шов, наприклад, ось тут, так, далі ось, як, наприклад, зроблений у нас замочна скважина, то ми розуміємо, що з 5 метрів все ок, але якщо вдивлюватись в деталі, то є певні нюанси. Тому гарно обирайте собі майстрів. Ну і йдемо далі. Далі ми дивимось на фундамент. Пояснюю.
Є в нас фундамент, стовпчики в нас залиті десь на метр в глибину, так? Ну, бетоном. Це ленточний фундамент. І сама лента без стовпчика, глибина в неї 60 см в землі. І ось тут у нас в першу зиму бачимо ось такий нюансик. Нюансик — це в нас пішла тріщина, причому і з однієї, і з іншої сторони. Чому так? Незрозуміло. Що тепер робити? Незрозуміло. Можливо, він впаде, а можливо, не впаде. Якщо ви розбираєтесь в цьому, то напишіть, ми дуже раді почути вашу думку. І далі, знову питання тепер до вас. Дивіться, ось у нас є стовпчик, іде дощ. І під кожним стовпчиком ось тут мокре місце. Весь фундамент не мокрий, мокрий тільки під стовпчиком. Чому так? На стовпчики зверху є заглушка, да, яка не дозволяє туди воді попадати. Чому так відбувається? Будь ласка, якщо ви знаєте, то напишіть, бо моя голова не розуміє, як так виходить. Ну, йдемо далі. Ну і тепер ми повертаємось з вами до другого косяка про каскад озер, який це вплив має на будинок і так далі. Дивіться, зараз у нас є проблема з каналізацією, точніше з ґрунтовими водами. Коли починається весна, сніг розтає, йдуть дощі, оце все, у нас в ямі піднімається дуже стрімка вода. І ми чекаємо моменту, коли в нас лайно просто випливе на першому поверсі з унітазу. Ще поки цього не було, але я чекаю. Що робити? Перероблювати повністю каналізацію. Тобто ставити герметичну з дренажним полем, щоб виливалась вода і так далі. Це все коштує гроші, коштує близько 100 тисяч гривень, але ну, воно потрібне. Так? Наразі ми цього не зробили ще, бо чекаємо, поки ця каналізація себе проявить. Але маємо, що маємо. Зараз у нас стоїть ось тут один люк, ось там один люк і ось там один люк. Тобто три кільця двохметрових по одній штучці в глибину. Поміж ними є переливи, і подивіться, яка ситуація на зараз у нас з нашою каналізацією. Видно вам, скільки там водички? Ось дивіться, щоб було більш наглядно, я ось каменючку кину. Фу, ще й воняє. Фе. Ну, водички так багато там. По ґрунтових водах ми з вами розібрались, і тепер ще один косяк, теж пов'язаний з ґрунтовими водами. Це шахта, де в нас стоїть насос. Насос у нас стоїть не глибинний, а звичайний поверхневий, і в нас вже два рази його затаплювало. Знову весна, піднімається вода, і в нас вже були моменти, коли ми два рази ремонтували цей насос. Тому що ми зробили? Ми підняли насос до самого верху, так, щоб його не заливали водою, але при цьому тоді втрачається властивість того, що він буде зимою замерзати, коли будуть люті морози, от як було цієї зими. Нам прийшлось ось цей круг, на якому я стою, утеплювати. Тобто ми його з цієї сторони утеплювали, зверху утеплювали і утеплювали сам люк.
І подивіться, яке потрібно утеплення для того, щоб не замерзав ваш насос. Непогано так, да? Тому, знову ж таки, якби ми купили ділянку трошки дорожче без цієї проблеми, то ми б за це все не платили гроші зараз. Але вже як є, купили вже, що куплене, те зроблене. Тому якби для себе, любі підписники, будь ласка, вибирайте правильну ділянку, бо від цього дуже багато чого залежить. Краще на старті переплатити трохи грошенят, аніж потім вкладати постійно в одне, в друге, в п'яте, в десяте. Йдемо далі. Наступний косяк в нас проявився після того, як ми утеплили наш будинок. Утеплювали ми його 150-м пінопластом, і у нас в цьому місці, де є панорамне вікно, через яке постійно є рух, тобто хтось заходить, виходить, наша собака вибігає і так далі. У нас в цьому місці на всіх чотирьох кутах пішли тріщини. Чому? Не зрозуміло. Можливо, через те, що трошки грає саме вікно, так? Можливо, будинок дає усадку, і абсолютно на кожному углу у нас є тріщини. Ось у нас іде перша тріщина. Видно вам, да, яка гарна і красива. Далі піднімаємо очки вгору. Там теж є тріщина. Ставимо трошки далі. Далі переміщаємось на інший кут, теж є тріщина. І на цьому куту, що знизу, теж є тріщина. Чому так, любі підписники, розкажіть, підскажіть, будь ласка, хто з вас, можливо, знає, можливо, колись займався і розуміє в цьому щось. Ну, це я теж вважаю косяком. Йдемо далі. Знаєте, що це? Не знаєте, я вам скажу. Це провід від інтернету. Чому він тут? Не питайте, я теж цього не знаю. Ось так колись ми тимчасово його закинули, потім нам зробили фасад, потім тут робили заземлення, цей провід перебили там в тій землі, його скрутили на ізоленту в ось цьому місці, і тепер це виглядає ось так. Єдине, що рятує, це те, що тут колись буде сарай, так? Тобто там буде ворота, тут будуть калітка, навісик кинеться. І цей провід якось до стіни прижметься і буде просто, ну, в сараї в цьому, а не так. Але, ну, ось так. Що маємо, те маємо, і чому так вийшло, ніхто не знає. Наступний косяк – це те, що наша ділянка була підсипана, бо знову ж таки оці ґрунтові води. І косяк заключається в тому, що вона нерівномірно підсипана. Тобто, ось де я зараз сижу, тут вище, Через 1 метр там нижче, тобто ми маємо ось таку кривизну всієї ділянки. Для того, щоб тут зробити щось путнє, потрібно завозити пісок чи чорнозем, це все вирівнювати і так далі. Опять-таки, це все ваші кошти, і за це все потрібно платити. Тому от вибір ділянки, знову, самий перший чи другий пункт, він грає дуже-дуже важливу роль. Тому не робіть помилок, переплачуйте на старті та купуйте собі гарні та рівні ділянки. Сподіваюсь, вам видно ось цю кривизну цієї всієї землі. Ще одна проблема життя в селі – це отака куча. Це куча від крота. Тобто кроти є в селі. І якщо у вас буде гарний газончик, якщо ви неправильно його посієте, не постелите спеціальну сітку, то у вас буде постійно ось така штука. І це теж є мінусом, це не залежить від того, де ви купите ділянку і так далі. Це просто факт, з яким вам приходиться жити. Тому якби враховуйте цей момент, цей фактор, що коли ви переїдете в село, в власний будинок, що у вас будуть жити кроти. Ну і останній косяк та проблема пов'язана з цим сарайчиком. Сарайчик ми будували вдвох з моїм батьком, але в нас от була ця калітка зроблена без ось цієї ручки. І я купив ручку, визвав людей, щоб вони залили нам бетонну підлогу. До речі, можете подивитись відео про це, буде десь ось тут. І встановити ось цю ручку. З бетонною підлогою все ок. Хоча на землю просто налили бетону і розрівняли його. Не клали там не підстилок, нічого, нічого не потріскалось. Хтось писав, не переживайте, все з бетоном ок. Але от з ручкою є момент. Момент виглядає так, що цей профнастил за счет своєї хвилі, ну, в нього є певна хвиля, так, і ручку нормально врізати, ну, у майстра просто не хватило, напевно, чи розуму, чи фізично це неможливо зробити. Здали роботу в такому стані, сказали: на, тримай, отут чорним підмажеш, буде, о, лайк. Тому якби ось так це виглядає. Ну і дивіться самі. Можливо, якщо ви знаєте, як можна це пофіксити по-іншому або встановити красивіше, то напишіть нам, будь ласка, про це. До речі, зразу вам скажу про сарай. Дивіться, в сараї на даху ми не покривали, не клали оцю гідроізоляцію, плівку, щоб сюди не текла вода. Бо я думав, що тут немає ніякого опалення і тут не буде цього збиратись конденсату. Але фактично конденсат є. У нас стоять велосипеди, мотоцикли в цьому сараї, і постійно кожен ранок у нас з'являється на даху конденсат, який випадає, капає на низ. Тому якби також враховуйте. Приміщення не опалюється, але конденсат є. Тому якщо будете робити щось схоже, то обов'язково стеліть оцю плівку. Ну і напевно це всі косяки, які в нас є на даний момент. Тому дякуємо, що подивились. Обов'язково напишіть свою думку з приводу цього в коментарі. Обов'язково напишіть, які косяки по подвір'ю, по вулиці були у вас. Ми все читаємо, обов'язково відповідаємо на всі ваші коментарі. Ми все бачимо, ми це дуже цінуємо, ми вас любимо. Тому, шановні підписники, до скорих зустрічей, чекайте нове відео і всього вам найкращого. Пока!